Поточна ситуація стабілізована. На сьогоднішній день діють відключення по графікам, які затверджені обласною адміністрацією разом з ДТЕК компанією. Ви можете їх побачити на сайті ДТЕК, ознайомитись з ними. В часи, коли буде можливо, ті графіки, які, наприклад, там декілька годин, вони можуть бути трохи коротшими, якщо ситуація не буде потребувати повного відключення. Це значить, що якщо у вас, наприклад, чотири години немає світла, можливо, воно буде включено через декілька годин, але треба розуміти, що саме цей час, це той час, коли ви будете, маєте бути максимально уважними для, для того, щоб, наприклад, там в ліфті не застряти, чи якісь не планувати на цей час якісь свої домашні справи, чи ще якось. Якщо ми довго немає світла, це є чат-боти в ДТЕК, де цю інформацію можна відслідити, чи, наприклад, звернути до голови О С Б Б, який має напряму спілкування з ДТЕК. І ці всі питання можливо знати, вирішити. Зазвичай люди вже в своїх, так скажімо, внутрішніх якихось там чатів, вони вже делегують, вони знають, до кого звертатися, і він вже контролює ситуацію по відключенню, по всьому запитами до ДТЕК. ДТЕК відпрацьовується, дуже велика потужна команда там працює з інформаційної цієї роботи, так що це все можна знати, цю всю ситуацію можна розуміти. Так.